Харе Кришна. Сьогодні ми читаємо Шрімад Бхагаватам, пісню десяту, главу сорок восьму, текст дев'ятий, одинадцятий. Трівакра сказала, тобто Кубджа. Трівакра сказала: о коханий, будь ласка, побудь тут ще кілька днів і насолоджуйся разом зі мною. Я не можу відмовитися від твого товариства, о лотосоокі. Коментар. Слово «амбу» означає вода, а «руха» – підніматися. Отже, амбуруха означає квітка лотоса, що піднімається з води. Господа Крішну називають Амбуругекшаною, лотосооким. Він є джерело і втілення всієї краси, і природньо, що Трівакру вабило до нього. Але Господня краса духовна і чиста, і він мав намір не задовольнити себе Трівакрою, а привести її до чистого духовного буття, до свідомості Крішни. Десятий вірш. Пообіцявши їй виконати її хтиве бажання, Господь усіх істот вшанував Трівакру і разом з Удгавою повернувся до своєї надзвичайно розкішної обителі. Коментар. Усі ачар'ї погоджуються, що слова Камавара Даттва вказують на те, що Господь Крішна пообіцяв Трівакрі виконати її хтиві бажання. Одинадцятий вірш. До Господа Вішну, Верховного Господа всіх богів, зазвичай важко наблизитися. Той, хто належно поклоняється йому, а потім обирає благословіння, що дають матеріальну втіху чуттів, безперечно має слабкий інтелект, бо задовольняється незначним результатом. Коментар. З пояснень ачар'їв стає зрозуміло, що історію Трівакри слід розуміти на двох рівнях. З одного боку, вона звільнена душа, котра безпосередньо спілкується з Господом і бере участь у його розвагах. З другого боку, її поведінка, вочевидь, має на меті дати урок того, чого не слід робити в стосунках з Господом Крішною. Оскільки всі розваги Господа не тільки блаженні, а й повчальні. У цій розвазі немає ніякого протиріччя, бо чистота Трівакри та її поганий приклад проявляються на двох різних рівнях. Арджуна також вважається чистим відданим, але не послухавшись настанови Крішни битися, він також показав приклад того, чого не слід робити. Однак такі погані приклади завжди мають щасливий кінець у блаженному спілкуванні з абсолютною істиною Шрі Крішною.
Отже, це чудова історія про Кубджу. Дуже повчальна історія, дуже. Ця історія починається в сорок другій, зараз ми читаємо сорок восьму, а сама історія починається з сорок другої глави, з першого тексту. І там Шукадева Госвамі описує, як Крішна і Баларама йшли по царському шляху в Матхурі. І вони побачили там горбату жінку. Вона була згорблена, але в неї було дуже приємне обличчя, прекрасне обличчя. І вона несла ароматні притирання, косметику. Крішна просто, як завжди, він був дуже привітний. І Кубджа, Кубджа, як пишуть ачарі, Кубджа була частковим проявом Сатьябхами, дружини Крішни в майбутньому. Він ще не женився на Сатьябхамі, але вона була проявом Сатьябхами. А Сатьябхама відома також як внутрішня енергія Господа. Бгу Шакті, Бгу. Бгу – це Прітхві, це земля. Вона представляє землю. І чому вона була горбата? Тому що вона, вона була згорблена, пригнічена важким тягарем незліченних грішних, нечестивих правителів. Ми знаємо, що Прітхві або земля звернулась до Господа і прохала його, молила, щоб він з'явився і звільнив її від цього важкого тягаря нечестивих грішників, царів. І далі, як ми будемо як ми читали вже в сорок другій главі, Крішна звільнив її таким чином від цього тягаря, зробивши її стрункою, позбавивши її від цього, від цієї ваги. Земля легко несе на собі тягар гір та океанів. Це для неї нормально. Але вона не виносить, не виносить неблагочестя, що поєднане з фізичною силою, могутністю і спроможністю. Бо це дуже небезпечне поєднання. І воно гнітить землю.
Цікаво, що ми знаємо, сутність землі – це аромат, це якість, яка властива землі. Ми читаємо про це, це відомо з філософії Санкх'ї, і ми читаємо про це в Шрімад Бхагаватам також, і в Бхагавад-гіті, що цікаво, Господь каже «Пунья гандха притив'ямча». Він каже, я відначальний аромат землі. І, тобто аромати землі – це її суть. І Крішна каже, що він є цією сутністю. Трівакра запропонувала Крішні самого Крішну. Тобто він є цей відначальний аромат землі. І вона запропонувала Крішні Крішну. Так само, як пропонують воду Ганги Ганзі, так само, як світильник Діпу пропонують сонцю. Це правильний процес поклоніння. Ми маємо пропонувати йому все, що він дає нам у користування. Силу, славу, Айшварясya, Самаграсya, Вірясya, Яшаса, Шия, Гняна, Вайрагя. Силу, славу, знання, зречення, красоту і багатство. Що б ми не мали, що б не було виділене нам у тимчасове користування. Правильно? Тимчасово чи ні? Чи навіки? Якщо хтось дуже красивий, може подивитись на себе через тридцять чи сорок років у зеркало. Які ми красиві. Дух захоплює. Які ми красиві. Дуже тимчасово. Гроші сьогодні є, завтра замало. Післязавтра взагалі нема. Чи навпаки. Сила так само. Знання. Що там наше знання? Отже, те, що в нас є, тимчасово виділене нам, ми маємо пропонувати Крішні ці багатства. Тоді вони не будуть зменшені з іншого боку, а з другого боку ми розів'ємо стосунки з Крішною завдяки цій ягії. Отже, Крішна прийняв ці притирання. Що воно таке було? Там сказано, що вони використали їх, Крішна і Баларама. Крішна використав на своє тіло жовте якесь притирання. Знаєте, як жінки, вони, напевно, роблять якісь тіні. Щось там таке було. Жовте Крішна вони вибрали, а Баларама вибрав синє. І ачарі пишуть, вони обрали те, що контрастувало з їх кольором їхнього тіла. І, напевно, це було дуже красиво. Бхагаватам описує, що це було дуже, виключно красиво. Як воно було красиво, ми не знаємо. Ми не знаємо. Але ж Крішну теж розфарбовують. І Точно воно було добре, воно було гарно. І сказано також, що ці притирання, вони стали красивішими, кращими, завдяки тому, що, завдяки тому, що вони були нанесені на тіло Крішни і Баларами. Отже, Крішна Прийня, вона запропонувала дуже, дуже, вона дуже шанобливо ставилась до Господа, шанобливо, з повагою. І вона запропонувала. Також вона запропонувала сандалову пасту. І що Крішна зробив? Він віддячив, звісно, він віддячив. Він наступив своїми стопами на її, і взяв її підбороддя двома пальцями і просто підняв. І таким чином він зробив її дуже стрункою і красивою. Її звали Тривакра. Тривакра означає, що тіло її було викривлене в трьох місцях. В шиї, на рівні груди, грудей і поперек також. Тобто вона була справді, справді горбата. По-справжньому, не трошки. І Крішна, коли вона наблизилась до нього, він назвав її Варору, або прекрасна. І це не було таке жартівливе знущання, бо Крішна справді зробить її прекрасною. І Кубджа сама запропонувала йому ці притирання, не чекаючи, не чекаючи, коли воно пропаде, чи коли його використає Камса. Ці притирання були призначені для Камси. Вона таким чином служила Камсі, але запропонувала Крішні. Так само і ми. Ми використовуємо все в своєму житті задля Камси фальшивого его в своєму серці. Все. То варто запропонувати своє життя Крішні. І далі в Бхагаватам сказано, що Крішна і Баларама виглядали дуже добре. Дуже добре з цими притираннями. Отже, Кубджа завдяки дотику Крішни, як сказано тут, Мукунда Спаршанат. Спарша – це дотик. Мукунда – це Крішна, що дарує мукті. Дотик Крішни дарує мукті. І вона звільнилась від, від свого тягаря. І ми теж можемо.
В кожного, в кожній з нас є щось на нас тисне, давить. Правильно чи ні? Щось давить на серце, нам важко співати Харі Крішна, щось, щось заважає в житті. Щось в кожної людини, в кожної людини щось є. В матеріальному світі, на матеріальному рівні немає щасливих. Якщо ми нещасні, це доказ того, що ми на матеріальному рівні. Ми не нещасні, як нещасними були гопі через Крішну. Ми не нещасні через Крішну, ні. Ми нещасні через Майю. Отже, Мукунда Спаршанат. Дотик Крішни дарує звільнення від усіх страждань. І далі, якщо раніше Кубджа була просто шаноблива, вона шанобливо ставилась до Господа, то зараз, після того, як він торкнувся її, вона відчула дуже сильний потяг до нього, і вона не відпускала, вона тримала його за одяг і казала: не йди, залишся зі мною. І вона каже: це не моя провина, ти торкнувся мене. Це не моя провина, я не винувата. Сильна прив'язаність до Крішни – це не наша заслуга, це його милість. Ми можемо щось робити, свою садгану, і це дуже добре, і без цього взагалі нічого не буде. Але маємо розуміти, що причина приваблення до Крішни – це сам Крішна. Він є тією причиною, не ми. Ми не здатні привабитись до Крішни самі. Він може звабити нас. В сьомій пісні, двадцять шостий вірш першої глави. Тасмад вайранубандена нірвайрена бхаєна ва снехат камена ва юнджіат катханчин некшете притхак. Отже, ворожнечею чи відданим служінням, страхом, прихильністю чи хтивим бажанням, усім цим чи чимось одним, якщо обумовлена душа так чи інакше зосереджує свій розум на Господі, результат буде той самий. Бо Господь завдяки своєму блаженному становищу ніколи не зазнає впливу ворожнечі чи дружби. Отже, Кубджа, як вже було сказано в коментарях, з одного боку вона була чисто віддана, але вона була з іншого боку, виглядала не дуже чистою, відданою, бо вона хотіла, щоб Крішна залишився з нею і не йшов ні до кого іншого. Тобто вона хотіла привласнити Крішну. Це неможливо. Та й немає потреби в тому, бо Крішни вистачить на всіх. Крішна великий. І Крішна здатний індивідуально спілкуватись з кожним з нас. І в нього не зависає процесор. Це нормально. І Крішна, Крішна обернувся до Баларами, до пастушків Вріндавани, і, і він, він сказав: ха, подивіться, оце посміховисько Матхури, втілення хасяраси, раси сміху, прийшла сюди. Він, він каже, напевно, Баларама, вона прийшла сюди, тому що ти перебуваєш у дуже сміхотливому настрої. І вона, знаючи про це, вона просто прийшла сюди. Оце посміховисько. Але це не було образою. Все, що не робить Крішна, це благословення. І далі відбувалося те, що ми почали. Як Крішна з Удгавою прийшов до Кубджі, як обіцяв. Цікаво, що у восьмому вірші цієї глави сорок восьмої Кубджа названа нещасною. Чому вона нещасна? По-перше, тому що вона хотіла, щоб Крішна був тільки з нею, щоб він нікуди не йшов. З іншого боку, Крішна не збирався залишатись тільки з нею. Навіть Крішна покинув навіть Радгарані, коли вона проявляла якісь гордощі. Крішна навчить кожного. Харі Крішна. Але ж, як ми читали в дев'ятому вірші, він є джерело і втілення всієї краси, і природньо, що Трівакру вабила до нього, але Господня краса духовна і чиста. І він мав намір не задовольнити себе Тривакрою, а привести її до чистого духовного буття, до свідомості Крішни. Тобто Крішна, в цьому якраз полягає відмінність Господа Крішни від звичайних живих істот. Господь зацікавлений у вищому добрі для свого відданого і не має намірів скористатись своїм відданим. Він зацікавлений в кожному, в кожній з нас більше, ніж ми самі зацікавлені в собі. Це Крішна. Таким чином ми можемо зрозуміти, який він прекрасний, і привабитись на основі його якості до нього. Харі Крішна. Чи є якісь зауваження, чи доповнення?
Кубджа спочатку показувала шар, потім вона соприкоснулася з Кришною, а потім в неї проявилась хід. Як це можливо? Ми начебто розуміємо, що коли ми до Кришни наближаємося, то наші анартхи нас полишають. Ну так.
Вона, вона спочатку вона стидалась. Як... Насправді, Кубджа була цнотливою жінкою. Хоча вона була красива, обличчя в неї було прекрасне, але те, що вона була горбата, це захистило її. І вона була цнотлива. Вона була незаймана. І це пишуть ачарії. І вона природньо проявляла, вона стидалась, і вона була зовні, вона просто шанобливо ставилась до Господа. Потім вже вона почала смикати його за його одяг і утримувати.
Я хотіла запитати, чи ось це розуміння, що Кришна у нього кожні, з кожним особливі стосунки, його на всіх вистачить. Воно одразу дає такий спокій в серці, впевненість, навіть видихаєш. Чи ми можемо це ж розуміння екстраполювати на Шрілу Прабхупаду, на гуру і старших, що е, немає сенсу хвилюватися, що твої стосунки, вони особливі, і їх на всіх вистачить, цих особистостей, на кого треба. І так само такі ж вихідні сприймати, що достатньо і любові, і ласки, і особистісності кожному з нас, незважаючи на те, яку він гуру.
Звісно, ми маємо розуміти, що відданих для нас теж вистачить, бо це одна система. Вистачить, ми отримуємо стільки любові, скільки ми заслуговуємо. Ми не можемо займатися узурпацією любові, це неможливо. Стільки, скільки ми заслуговуємо, скільки ми, іншими словами, скільки ми самі здатні проявляти цієї любові, стільки ми отримуємо. Не менше, це точно. Тобто справа в нашій кваліфікації. Якщо ми вважаємо, що нас не люблять, це означає, що ми не любимо. Ми не здатні любити. Так, будь ласка.
Як, як скажімо так, любити, коли тебе не люблять? Думаєш, що тебе не люблять, як любити, коли тебе не люблять?
Це ми так думаємо, що як любити, коли нас не люблять. Ну, але це ж, це ж неправда. Нас люблять. Кришна любить нас. І Кришна проявляє свою любов до нас через інші живі істоти, через інших. Ми отримуємо все, що необхідно для життя.
Правильно? Ми все отримуємо. Найкращий приклад цієї любові – це наші батьки. Хоча ми часто можемо не любити своїх батьків, ми можемо бути образа, якось, якась образа в нас може залишатись на батьків через щось. Можливо, колись вони були неправі, але вони любили нас, просто ми часто не розуміли того. Вони виховували нас, вони піклувались про нас, вони народили нас, вони віддали нам щонайменше половини свого життя. Хіба то не любов? То любов, просто ми не, ми не розуміємо цього. Крішна проявляв до нас свою любов через інші живі істоти. Крішна завжди захищав нас. Ми ніколи не голодали, правильно? Завжди була якась їжа. Завжди, навіть коли в нас нічого не було, ми так чи інакше, ми знаходили місце, де ми могли спати, якесь укриття. Хіба то не любов? Крішна дає нам сонячне світло. Хіба то не любов? Крішна дає нам зоряне небо. Ви бачили, яке небо сьогодні вранці було? Хто встав ще до сходу сонця? Хто бачив небо? Ви бачили небо? Хіба то не любов? Такі зорі. Ми просто ми маємо розуміти, ми маємо спілкуватись з оточенням на мові Крішни. Тоді ми побачимо дуже багато любові. Але якщо ми просто занурені в свої суб'єктивні переживання, в те, що нам чогось постійно не вистачає, то нам ніколи не вистачить. Мільярдерам також мало, замало грошей. Харі Кришна. На цьому зупинимось. Шрила Прабхупада кі джай.